Середина березня, а в КП «Конвалія» повним ходом йде робота по вирощуванню саджанців для посадки на міські квітники. І розповісти про цю роботу я запрошую працівника підприємства.
Таня Жабель.
Дуже приємно.
Навзаєм.
Ну, ось розпочнемо з найбільших по віку квітів.
На цьому стілажі у нас пеларгонія ампельна. Вона висаджується у парки і сквери у термочаші. Це пеларгонія зональна. Вона теж висаджується в термочаші. У діляночках у нас цинерарія, це однолітки. Оце в нас в оцій діляночці дельфініум, це багаторічники. Вони теж висаджуються на квітники по весні. Розпочинається посадочна кампанія у нас в травні місяці, ну, в залежності від погоди. У цій діляночці газанія, посіяна з власного насіння, вона вже підросла, зазеленіла. Це теж газанька. Це теж газанька, ну трішки менша, пізніше посіяна і пізніше розпікірована. Вона переноситься із п'ятої теплиці і виставляється тут у діляночки.
Тобто буде що садити. А по кількості розсади ви можете сказати щось?
Да, звісно, насіння у нас є покупне, яке ми замовляємо осінню, виписуємо, і власне є насіння. І кожного сорту насіння певна кількість. Наприклад, потрібно на квітники нам газані 6 тисяч. От 6 тисяч ми її розпікіруємо і висадимо у парках і скверах нашого міста для настрою лубенців. Наприклад, цинерарії 4 тисячі, її і в наявності 3600. От ми її теж заберемо у наші парки і сквери. Ну, про газаньку сказала, пітунію. Пітунію ми повинні виростити 18 тисяч. І власне насіння, і куповане насіння. Також ми виділяємо розсаду для громад нашого міста. Приїжджають громади, беруть, яке їм подобається, і висаджують вже в селах у себе біля пам'ятників, у скверах, у парках.
Тобто початок сезону у вас був ще десь у лютому місяці.
Початок сезону у нас розпочинається у січні місяці. В середині січня ми сіємо цинерарію і газаньку. І потім у лютому, і так пішов, пішов, пішов наш сезон.
Угу.
А взагалі ж заготовляємо насіння з осені. Як ми його заготовимо, так ми і розпочнемо свій весняний сезон. А взагалі весна – це Пора року нашої організації «Конвалії». Все зеленіє, оживає, і разом з весною оживаємо і включаємось в роботу і ми. Тому що треба посіяти і, звісно, вивести на квітники і озеленити наше місто, щоб воно було гарним, квітучим і охайним, і приносило настрій лубенцям, гостям міста і взагалі для оптимізму в такий важкий час. Але ми стараємося і працюємо.
Дякую за роботу. Тож, шановні лубенці, оця краса через кілька місяців буде на клумбах нашого міста.